Чи варто зберігати шлюб, де тебе не люблять і це виявляють, як мені поступати, куди піти немає, я на чужині, і чи не буде це гріхом? Що робити, коли тебе не люблять? Тут теж слід розібратися, чи справді питання в тому, що не люблять, чи питання в тому, що зраджують, чи питання в тому, що не люблять достатньо, як мені цього хотілося би. Тому що ми, як люди, дуже часто в тому, що йдеться про мене, ну, то мене мають любити до кінця беззастережно, все мені прощати, нічого мені не випоминати. Натомість, якщо йдеться про тебе, ну, то я тобі пригадаю, як ти пам'ятаєш, як ти 20 років тому там подивився там на якусь іншу жінку, чи з нею привітався, чи там зробив якийсь комплімент, чи порівняв мене з нею, чи ще там щось інше. Друзі, тут слід дивитися в фактажі, про що конкретно йдеться, про яку саме ситуацію. Тому що коли мене не люблять, ну не люблять, бо кажуть, що не люблять, чи не люблять того, що не кажуть, що люблять, чи не люблять того, що я не знаю, там якось кривдять. Тут теж є дуже велика різниця між цими речами. Вони всі можуть бути дуже сильно різними. Ви теж, коли це кажете, трошки якби стаєте на сторону глядача, що от є собі шлюб, шлюб – це щось таке, що відбувається поза вами, поза вашою увагою, а ви є спостерігачем, і ви просто це приймаєте або відкидаєте. Ну, але ви частина шлюбу. І, як каже приказка, до танго чи до танцю потрібно двох. В будь-якому танку потрібно, щоб танцювали двох. І щось ви добре робите, а щось добре або, відповідно, і погане, так само, як і ви робить чоловік. Ну і тут слід розібратися, що він робить доброго і що він робить поганого. І що ви робите доброго і що ви робите поганого. Тому що за шлюб повинні боротися обидвоє. Але якщо, за яких умов шлюб неможливо врятувати? Ну, за тих умов, коли одна зі сторін каже, ось він робить те, а не робить того, і того вже нічого не вдасться зробити. Ні. В шлюбі кожна зі сторін повинна казати про себе. От я роблю це, а от того не роблю. Тому ось я би хотів, чи я би хотіла зробити те, те і те. Я би хотіла для порятунку власного шлюбу зробити те, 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 те і наступне. І тому я вважаю, що от я буду працювати над цим, над цим і над цим. Натомість не можна до шлюбу, не знаю, чи до свого навчання, чи до свого здоров'я, до спорту свого, чи до своєї молитви підходити чисто так за сторони глядача. От я просто буду спостерігати за чимось, як щось відбувається, і все, цього достатньо. Ні, цього недостатньо. Я щось роблю. Ви тут запиталися, як мені поступати? Ну, ви зі свого боку робіть те, що можете зробити ви. Ну і в свою чергу ваш чоловік, якщо я правильно розумію, нехай теж з свого боку робить те, що він може зробити. Ну і тоді, коли кожен зробить все можливе від себе, тоді можна говорити про шлюб. Але не тільки про шлюб, який в кризі, чи який знаходиться в якійсь складній ситуації, це стосується будь-якого шлюбу, абсолютно будь-якого. Тому що всюди кожна зі сторін повинна робити все можливе від себе.
Далі. Чи не буде це гріхом? Коли заключається шлюбний союз, то тоді і він, і вона обіцяє. І я обіцяю тобі любов, вірність, подружню повагу і те, що не залишу тебе аж до смерті. Є один нюанс, це тоді, коли є загроза життю. Ну, наприклад, коли там він або вона б'є. Ну, наприклад, є, що от людина або просто агресивна, або під дією алкоголю, наркотиків чи ще якихось там препаратів. Наприклад, б'ється. Б'ється і може нашкодити, чи вже нашкодила неодноразово дитині, дітям, або чоловікові, або дружині, бо є різні випадки. І тоді, звісно, має бути не розлучення, а так звана сепарація. Тобто аж до того моменту, поки ти, не знаю, там не заспокоїшся, не виправишся, не покаєшся, ну то ми не зійдемося, але це не означає розлучення. Взагалі, якщо йдеться про розлучення, то ми зараз живемо з вами в епоху одноразовості. Не хочу зараз співати пісні, що ось колись було все краще, все, що зараз є, все погане. Ні, це не так. Кожен час, кожна епоха має свої і плюси, і мінуси, але мінус нашої епохи – це фактор одноразовості. Тобто людина підходить до шлюбу, до подружжя так само, як до, не знаю, там, до якихось серветок, стаканчика для чаю, для кави одноразового, до якогось посуду. Ну, використав, викинув. Ну, так само тут. Ти кажеш те, що мені не подобається, що мені не підходить, все, я тебе вже вкидаю. Закенселити, відкинути все вже не підходиш, все, я тебе забанив. Я тебе видалив з друзів, все, відфрендив. Шлюб – це довгі відносини, це історія вдовгу. І причому ця історія стосується не тільки однієї людини і другої людини, але стосується вас, ваших дітей і ваших онуків. І наступних поколінь. Тобто ваша модель поведінки передається всім іншим дуже сильно.